Виявляється, що у власності родини є ще одне авто. Не задеклароване, крім Тесла, у соцмережах доньки та дружини з'являється фото салону з найвірогідніше B M W X шість. Інтер'єри, а характерний підлокітник та форма вікон ідентичні моделі дві тисячі дев'ятнадцятого року. А пост датований жовтнем двадцять третього, а в двадцять п'ятому нове відео з цієї ж автівки. Ринкова ціна такого B M W щонайменше мільйон сімсот тисяч. А в деклараціях Дмитро Дениска, як і його дружини, жодного запису про це авто. І підсумовуючи загальну суму всього майна, виходить скільки? Майже п'ятнадцять мільйонів. Сюди ж і розкішна колекція брендових прикрас, і подорожі дружини з дітьми мінімум три рази за сезон. За літо двадцять п'ятого Оксана з дітьми побувала двічі в Туреччині, в Італії, в Швейцарії. Звісно, немає нічого незаконного в подорожах, але для родини, що офіційно має помірні доходи, такий стиль життя викликає питання.